Проєкт відповідального батьківства ТатоХаб вже не перший рік живе в Україні, був задовго до повномасштабної війни започаткований, ще навіть до ковіду. На сьогоднішній день вже близько п'ятнадцяти осередків по всій Україні. Ми, це гуманітарний проєкт, який отримує підтримку фонду з підтримки народного населення України ю ен еф пі ей, тобто безпосередньо цей фонд було засновано ООН і та, також шведським, шведською амбасадою, посольством Швеції в Україні, тому що, мені здається, ну, буде справедливо сказати, що в нас, в принципі, немало осередків, які підтримують жінок, підтримують мам. Це якісь ініціативи можуть бути приватні, можуть бути е, ініціативи е, також чи державні, чи ті ж там гуманітарні проекти, різноманітні фонди, а саме ті, які підтримували е, чоловіків, ну, цього, направду, мало. Тому що в нас як? В нас, в принципі, дуже багато цього, що ось ти там, ти мужик завжди було, ти ж там, там мужчина не знає слабкості ніякої, там, я вже мовчу, там, чоловіки не плачуть, ти маєш бути сильною. Це, що нам завжди нав'язувалось, там, сильна стать, так? Ну, мені здається, що кожна стать, <laughs> вона сильна, що, що, що чоловіки, що жінки, тим більше українська жінка, так? Але от, ну, один з наших важливих напрямків – це також запобігання гендерно зумовленому насильству. Те, що ми розповідаємо як хлопцям, навіть студентам, як чоловікам, як майбутнім татусям, як вже е, татам. Тому що в нас є так центри, які допомагають жінкам, які, наприклад, зазнали, так, в Україні немало таких центрів е, насилля цього. Але дуже важливо говорити про те, щоб запобігати цьому, так, саме на якихось, ну, початкових рівнях конфлікту, щоб можна було цього позбутися, абсолютно не допустивши розповсюдження і того, щоб це довели вже, ну, боронь Боже, до чогось страшного. І це один з, з також важливих напрямків нашої діяльності, це підтримка татів. У нас так само є татошкола. На сьогоднішній день ми її впроваджуємо на базі пологових будинків Києва. Вона, звісно, називається у нас татошкола, але, без сумніву, мами майбутні теж приходять. Тобто ми робимо все, щоб приходили і татусі, і матусі майбутні, де ми також розповідаємо про, про те, як виховувати дітей на перших порах. Ну, як ми розповідаємо, я комунікаційний менеджер, тому моя справа розповсюджувати проект в соцмережах, в комунікації з засобами масової інформації, звісно, з анонсуванням, з інформуванням, але в нас працює команда фахових психологів, Один з наших психологів, він є ветераном російсько-української війни, а тому він дуже багато працює із ветеранами. І один з напрямків нашої роботи саме підтримка ветеранів, тому що ті тати, які були учасниками бойових дій, вони дуже, дуже часто, ну це в переважній більшості, це несе великий відбиток саме на їхні стосунки з дітьми. І бувають дуже, дуже складні історії, насправді, де втрачається контакт, де дитинка може почати ображатися на тата, мовляв, ти так, ти пішов захищати країну, але ти кинув мене. Ну, звісно, це не так, але для дитини, саме в дитячому світі, ну, бувають іноді навіть такі випадки. От ми допомагаємо налагоджувати ці, ці містки, і ми тільки пишаємося нашою діяльністю, і в тому числі тим, що немало кейсів, коли нам вдається допомогти, підтримати. І хочеться дійсно якомога більше, ну, кожному українському чоловіку, кожному тату сказати, що ти важливий, ти молодець. Зараз непрості часи, коли люди втрачають роботу, коли ми розуміємо, що хтось пішов захищати країну, хтось, ну, працює на її обороноздатність, але робить це в тилу. І також буває, що ну, йому кажуть, що та ти якийсь неповноцінний, да? Ну, я вже мовчу про те, щоб, наприклад, там навішувати ярлики ухилянта на того чоловіка, який не є таким. І, ну, тому потрібно, потрібно підтримувати чоловіків, підтр-, потрібно підтримувати татусів, і від цього, звісно, виграє український чоловік, українська жінка, дитина, ну і вся, і вся родина. Тому, можливо, ще сьогодні про ТатоХаб поговоримо, але це саме такі базові напрямки, якими ми займаємося, тому що потрібно підтримувати і татів, але десь вже на рівні тих, хто ось-ось стане татом, чи в майбутньому, найближчому, трішечки подальшому майбутньому теж треба ось ці закладати зерна, паростки, тому що, як я вже сказав, гендерно зумовлене насильство, ну, може відбутися, такі страшні речі можуть відбуватися навіть в благополучних і нормальних сім'ях. Тому про це треба говорити і те, що ми робимо і тут, і сьогодні.